Доброго здоров'я, мої дорогенькі друзі! Як завжди, я радий вітати вас на каналі, де ми говоримо про реальні речі людською мовою, без прикрас і без оцих офіційних папірців, якими так люблять прикриватися наша влада. Мене звати Українчик. Скажу вам чесно, інколи слухаєш новини і думаєш, та це ж не новини, це ж якийсь театр. Чиновник виходить з дуже серйозним обличчям, дивиться у камеру і каже: ми підвищили пенсії, ми рухаємося до європейського рівня. Красиво звучить, правда? Навіть урочисто. Хочеться вірити, що за цими словами стоїть реальне покращення. Хочеться хоч раз почути таку новину і сказати: ну от нарешті, нарешті зробили, як обіцяли. Але реальність у нас інша, влада зараз дійсно готує великі зміни для пенсіонерів. І пенсії дійсно будуть рахувати по-новому. І спецпенсії, які суддям та прокурорам індексувалися автоматом, теж ніби уріжуть. Це все правда, але тільки наполовину. Тому що друга половина, та, яку по телевізору вам ніхто не скаже, саме про неї я сьогодні і розповім. Перед тим, як почнемо, будь ласка, напишіть в коментарях, з якого ви міста чи села, де ви зараз нас дивитесь. Це справді дуже важливо, бо я хочу розуміти, де живуть наші глядачі, де мене чують, де мені треба пояснювати простіше, а де глибше. Дякую всім, хто пише. Пенсія – це не цифра, це довіра. Пенсія – це не подачка, це винагорода за десятки років праці. Ви працювали, ви платили податки, ви жили за правилами, які держава вам поставила. І тепер держава повинна виконувати свою частину договору. Так, це має працювати, так це працює в Європі. Але що ми чуємо? Середня пенсія в Україні 6436 гривень. І звучить ніби непогано, аж поки не починаєш питати, хто ці люди, які отримують по 6436 гривень, де вони, звідки їх стільки, якщо більшість моїх глядачів у коментарях пишуть: «Українчику, я отримую 3200 або я отримую 2900». 6436 гривень – це 133 євро. Для влади це красиво, для людини це не пенсія, це вирок. Бо ціна життя у нас зовсім інша.
Порівняємо чесно. Польща отримує 460 євро, Німеччина – 1100 євро і вище, Україна – 133 євро. Польський пенсіонер думає, куди поїхати відпочити. Німецький пенсіонер – яку поїздку спланувати на осінь. Український пенсіонер – як дотягнути до наступної пенсії і чи вистачить на пігулки. І от тут найголовніше питання, чому одним підвищують на 1000-2000 гривень, а іншим на 100? Чому одні отримують по-європейськи, а інші по залишковому принципу? Тому що у нас давно існують дві паралельні країни. Країна для суддів, прокурорів та чиновників та країна для решти громадян. У першій країні працює правило: зросла зарплата прокурора, автоматично зросла пенсія пенсіонера-прокурора. У другій країні працює правило: потерпіть, зараз індексація буде 11%, десь там весною, може, якщо буде інфляція. Так от, уряд хоче цю систему вирівняти. Звучить добре, так, але давайте я вам скажу те, чого не скажуть по телевізору. Вирівняти не означає підвищити. Уряд хоче прив'язати всі пенсії до однієї формули, але формула ця не європейська, не прив'язана до зарплат, не прив'язана до економіки, не прив'язана до реального рівня життя. Вона прив'язана лише до офіційної інфляції. Звучить логічно, аж поки не дивишся на реальні ціни. Інфляція на папері і інфляція в магазині – це різні планети. Офіційно інфляція 14%, а тепер давайте разом зайдемо в магазин. Яйця плюс 50%, м'ясо плюс 38%, курятина плюс 30%, хліб плюс 20%. І я мовчу про ліки. Ліки ростуть не по відсотках, а по стрибках. Що нам дає індексація у 11%? Нічого. Це навіть не компенсація, це уповільнення бідності, а не її подолання. Український пенсіонер сьогодні – це робітник. Третина усіх пенсіонерів в Україні змушені працювати, це понад 3 мільйони людей. В Європі працює кожен десятий пенсіонер, у нас кожен третій. І не тому, що ми таки працелюбні, а тому, що пенсія не годує. А тепер про справедливість. Нам кажуть, спецпенсії ліквідуємо, все буде рівно, і тут треба уважно слухати. Так, прокурорам і суддям більше не будуть індексувати пенсії від зарплат, але їхні пенсії вже зараз величезні, їх ніхто не зменшує, їм просто перестануть так швидко підіймати. А звичайним людям залишать індексацію 11-13% рік у рік. Це не реформа, це імітація.
Накопичувальна система – порятунок чи пастка? Парламент красиво розказує, ми переходимо на європейську модель. Буде накопичувальна пенсія, звучить сучасно, а по факту держава просто каже, тепер кожен сам за себе. Не відклав – твоя проблема, не зміг накопичити – працюй до 70 або 75 років. І все. Це називається не реформа пенсійної системи, а держава знімає з себе відповідальність. Навіщо їм бідний пенсіонер? Бо бідним легше керувати, бідний не протестує, бідний не вимагає, бідний вірить у телевізор. Бідному скажи, ми піднімемо на 11%, і він думає, що це добре. От і все. А що робити простій людині? Я скажу чесно, чудес не буде. Але є три речі, які треба пам'ятати. Не вірити словам «ми підвищили». Це не подарунок, це просто повернення того, що забрали ростом цін. Накопичувальна система – це буде через 20 років. А вже скоро. Не через 20 років, а вже скоро. І якщо не думати про це зараз, потім буде пізно. І не мовчати, бо мовчання і є причина, чому нас прирівнюють до рівних можливостей. А не до рівних можливостей, вибачте, а до рівної бідності. Обов'язкова ідентифікація важливо. Це особливо стосується тих, хто за кордоном або на окупованих територіях. До кінця року треба пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Інакше пенсія не зникне, її не заберуть, її заморозять. Просто перестануть виплачувати, поки не пройдете процедуру. Підсумуємо, коли ви бачите заголовки «пенсії підвищать, всі будуть рівні», пам'ятайте, судді і прокурори залишаються зі своїми високими пенсіями. Індексація для простих людей буде у 11-13%. Ціни продовжать рости, реальних змін не буде, а значить, жити легше не стане. Друзі, не віримо у казки і не мовчимо. Ваш голос – це сила, ваша правда – це правда, яку влада не покаже в ефірі. Дякую вам, що дивитеся, слухаєте, пишете коментарі, підтримуєте канал. Це дуже важливо. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. З вами був я, Українчик. Побачимось і почуємось у нових відео. І тримаємося, ми сильні. Гарного вечора, бережіть себе. Доброго здоров'я, мої дорогенькі друзі! Як завжди, я радий вітати вас на каналі, де ми говоримо про реальні речі людською мовою, без прикрас і без оцих офіційних папірців, якими так люблять прикриватися наша влада. Мене звати Українчик. Скажу вам чесно, інколи слухаєш новини і думаєш, Та це ж не новини, це ж якийсь театр. Чиновник виходить з дуже серйозним обличчям, дивиться у камеру і каже: ми підвищили пенсії, ми рухаємося до європейського рівня. Красиво звучить, правда? Навіть урочисто. Хочеться вірити, що за цими словами стоїть реальне покращення. Хочеться хоч раз почути таку новину і сказати: ну от нарешті, нарешті зробили, як обіцяли. Але реальність у нас інша. Влада зараз дійсно готує великі зміни для пенсіонерів. І пенсії дійсно будуть рахувати по-новому. І спецпенсії, які суддям та прокурорам індексувалися автоматом, теж ніби уріжуть. Це все правда, але тільки наполовину. Тому що друга половина, та, яку по телевізору вам ніхто не скаже, саме про неї я сьогодні і розповім. Перед тим, як почнемо, будь ласка, напишіть в коментарях, з якого ви міста чи села, де ви зараз нас дивитесь. Це справді дуже важливо, бо я хочу розуміти, де живуть наші глядачі, де мене чують, де мені треба пояснювати простіше, а де глибше. Дякую всім, хто пише. Пенсія – це не цифра, це довіра. Пенсія – це не подачка, це винагорода за десятки років праці. Ви працювали, ви платили податки, ви жили за правилами, які держава вам поставила. І тепер держава повинна виконувати свою частину договору. Так, це має працювати, так це працює в Європі. Але що ми чуємо? Середня пенсія в Україні 6436 гривень. І звучить ніби непогано, аж поки не починаєш питати, хто ці люди, які отримують по 6436 гривень, де вони, звідки їх стільки, якщо більшість моїх глядачів у коментарях пишуть: «Українчику, я отримую 3200 або я отримую 2900». 6436 гривень – це 133 євро. Для влади це красиво, для людини це не пенсія, це вирок. Бо ціна життя у нас зовсім інша. Порівняємо чесно. Польща отримує 460 євро, Німеччина – 1100 євро і вище, Україна – 133 євро. Польський пенсіонер думає, куди поїхати відпочити. Німецький пенсіонер – яку поїздку спланувати на осінь. Український пенсіонер – як дотягнути до наступної пенсії і чи вистачить на пігулки. І от тут найголовніше питання, чому одним підвищують на тисячу-дві тисячі гривень, а іншим на 100? Чому одні отримують по-європейськи, а інші по залишковому принципу? Тому що у нас давно існують дві паралельні країни. Країна для суддів, прокурорів та чиновників та країна для решти громадян.
У першій країні працює правило: зросла зарплата прокурора, автоматично зросла пенсія пенсіонера-прокурора. У другій країні працює правило: потерпіть, зараз індексація буде 11%, десь там весною, може, якщо буде інфляція. Так от, уряд хоче цю систему вирівняти. Звучить добре. Так, але давайте я вам скажу те, чого не скажуть по телевізору. Вирівняти не означає підвищити. Уряд хоче прив'язати всі пенсії до однієї формули, але формула ця не європейська, не прив'язана до зарплат, не прив'язана до економіки, не прив'язана до реального рівня життя. Вона прив'язана лише до офіційної інфляції. Звучить логічно, аж поки не дивишся на реальні ціни. Інфляція на папері і інфляція в магазині – це різні планети. Офіційно інфляція 14%, а тепер давайте разом зайдемо в магазин. Яйця плюс 50%, м'ясо плюс 38%, курятина плюс 30%, хліб плюс 20%. І я мовчу про ліки. Ліки ростуть не по відсотках, а по стрибках. Що нам дає індексація у 11%? Нічого. Це навіть не компенсація, це уповільнення бідності, а не її подолання. Український пенсіонер сьогодні – це робітник. Третина усіх пенсіонерів в Україні змушені працювати, це понад 3 мільйони людей. В Європі працює кожен десятий пенсіонер, у нас кожен третій. І не тому, що ми таки працелюбні, а тому, що пенсія не годує. А тепер про справедливість. Нам кажуть, спецпенсії ліквідуємо, все буде рівно, і тут треба уважно слухати. Так, прокурорам і суддям більше не будуть індексувати пенсії від зарплат, але їхні пенсії вже зараз величезні, їх ніхто не зменшує, їм просто перестануть так швидко підіймати. А звичайним людям залишать індексацію 11-13% рік у рік. Це не реформа, це імітація. Накопичувальна система – порятунок чи пастка? Парламент красиво розказує, ми переходимо на європейську модель. Буде накопичувальна пенсія, звучить сучасно, а по факту держава просто каже, тепер кожен сам за себе. Не відклав – твоя проблема, не зміг накопичити – працюй до 70 або 75 років. І все. Це називається не реформа пенсійної системи, а держава знімає з себе відповідальність. Навіщо їм бідний пенсіонер? Бо бідним легше керувати, бідний не протестує, бідний не вимагає, бідний вірить у телевізор. Бідному скажи, ми піднімемо на 11%, і він думає, що це добре. От і все. А що робити простій людині? Я скажу чесно, чудес не буде. Але є три речі, які треба пам'ятати.
Не вірити словам «ми підвищили». Це не подарунок, це просто повернення того, що забрали ростом цін. Накопичувальна система – це буде через 20 років. А вже скоро. Не через 20 років, а вже скоро. І якщо не думати про це зараз, потім буде пізно. І не мовчати, бо мовчання і є причина, чому нас прирівнюють до рівних можливостей. А не до рівних можливостей, вибачте, а до рівної бідності. Обов'язкова ідентифікація важливо. Це особливо стосується тих, хто за кордоном або на окупованих територіях. До кінця року треба пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Інакше пенсія не зникне, її не заберуть, її заморозять. Просто перестануть виплачувати, поки не пройдете процедуру. Підсумуємо, коли ви бачите заголовки «Пенсії підвищать, всі будуть рівні», пам'ятайте, судді і прокурори залишаються зі своїми високими пенсіями. Індексація для простих людей буде у 11-13%. Ціни продовжать рости, реальних змін не буде, а значить, жити легше не стане. Друзі, не віримо у казки і не мовчимо. Ваш голос – це сила, ваша правда – це правда, яку влада не покаже в ефірі. Дякую вам, що дивитеся, слухаєте, пишете коментарі, підтримуєте канал. Це дуже важливо. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. З вами був я, Українчик. Побачимось і почуємось у нових відео. І тримаємося, ми сильні. Гарного вечора, бережіть себе. Доброго здоров'я, мої дорогенькі друзі! Як завжди, я радий вітати вас на каналі, де ми говоримо про реальні речі людською мовою, без прикрас і без оцих офіційних папірців, якими так люблять прикриватися наша влада. Мене звати Українчик. Скажу вам чесно, інколи слухаєш новини і думаєш, та це ж не новини, це ж якийсь театр. Чиновник виходить з дуже серйозним обличчям, дивиться у камеру і каже: ми підвищили пенсії, ми рухаємося до європейського рівня. Красиво звучить, правда? Навіть урочисто. Хочеться вірити, що за цими словами стоїть реальне покращення. Хочеться хоч раз почути таку новину і сказати: ну от нарешті, нарешті зробили, як обіцяли. Але реальність у нас інша. Влада зараз дійсно готує великі зміни для пенсіонерів. І пенсії дійсно будуть рахувати по-новому. І спецпенсії, які суддям та прокурорам індексувалися автоматом, теж ніби уріжуть. Це все правда, але тільки наполовину.
Тому що друга половина, та, яку по телевізору вам ніхто не скаже, саме про неї я сьогодні і розповім. Перед тим, як почнемо, будь ласка, напишіть в коментарях, з якого ви міста чи села, де ви зараз нас дивитесь. Це справді дуже важливо, бо я хочу розуміти, де живуть наші глядачі, де мене чують, де мені треба пояснювати простіше, а де глибше. Дякую всім, хто пише. Пенсія – це не цифра, це довіра. Пенсія – це не подачка, це винагорода за десятки років праці. Ви працювали, ви платили податки, ви жили за правилами, які держава вам поставила. І тепер держава повинна виконувати свою частину договору. Так, це має працювати, так це працює в Європі. Але що ми чуємо? Середня пенсія в Україні 6436 гривень. І звучить ніби непогано, аж поки не починаєш питати, хто ці люди, які отримують по 6436 гривень, де вони, звідки їх стільки, якщо більшість моїх глядачів у коментарях пишуть: «Українчику, я отримую 3200 або я отримую 2900». 6436 гривень – це 133 євро. Для влади це красиво, для людини це не пенсія, це вирок. Бо ціна життя у нас зовсім інша. Порівняємо чесно. Польща отримує 460 євро, Німеччина – 1100 євро і вище, Україна – 133 євро. Польський пенсіонер думає, куди поїхати відпочити. Німецький пенсіонер – яку поїздку спланувати на осінь. Український пенсіонер – як дотягнути до наступної пенсії і чи вистачить на пігулки. І от тут найголовніше питання, чому одним підвищують на 1000-2000 гривень, а іншим на 100? Чому одні отримують по-європейськи, а інші по залишковому принципу? Тому що у нас давно існують дві паралельні країни. Країна для суддів, прокурорів та чиновників та країна для решти громадян. У першій країні працює правило: зросла зарплата прокурора, автоматично зросла пенсія пенсіонера-прокурора. У другій країні працює правило: потерпіть, зараз індексація буде 11%, десь там весною, може, якщо буде інфляція. Так от, уряд хоче цю систему вирівняти. Звучить добре, так, але давайте я вам скажу те, чого не скажуть по телевізору.
Вирівняти не означає підвищити. Уряд хоче прив'язати всі пенсії до однієї формули, але формула ця не європейська, не прив'язана до зарплат, не прив'язана до економіки, не прив'язана до реального рівня життя. Вона прив'язана лише до офіційної інфляції. Звучить логічно, аж поки не дивишся на реальні ціни. Інфляція на папері і інфляція в магазині – це різні планети. Офіційно інфляція 14%, а тепер давайте разом зайдемо в магазин. Яйця плюс 50%, м'ясо плюс 38%, курятина плюс 30%, хліб плюс 20%. І я мовчу про ліки. Ліки ростуть не по відсотках, а по стрибках. Що нам дає індексація у 11%? Нічого. Це навіть не компенсація, це уповільнення бідності, а не її подолання. Український пенсіонер сьогодні – це робітник. Третина усіх пенсіонерів в Україні змушені працювати, це понад 3 мільйони людей. В Європі працює кожен десятий пенсіонер, у нас кожен третій. І не тому, що ми таки працелюбні, а тому, що пенсія не годує. А тепер про справедливість. Нам кажуть, спецпенсії ліквідуємо, все буде.